Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити GPS-локацію на телефоні Android. Заходимо в Play Market, йдемо в пошук. Тут пишемо в пошуку Location Changer. Відкриваємо цю програму. Пропускаємо рекламу. Ось. Натискаємо, щоб відкрити карту. Вибираємо потрібну місцевість, де будемо давати фейковий GPS. Тут тиснемо старт, дивимось рекламу. Тепер ми знаходимось тут. Якщо зайти в Google Maps, тицнути сюди, ми в Африці. Лайкайте, підписуйтесь, всім бувайте!